Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю з підчеревиною. Очищену картоплю нарізаємо кружальцями, викладаємо у каструлю, заливаємо водою і ставимо на вогонь. Після закипання варимо п'ять хвилин. Підчеревину ріжемо на шматки. Солимо, перчимо. Додаємо приправу до грилю та барбекю. Добре перемішуємо. Приварену картоплю солимо, перчимо. Всипаємо сушений мелений часник та копчену паприку. Вливаємо трохи олії. Добре перемішуємо. На попередньо змочені шпажки кладемо у воду на годину, щоб потім не горіли. Нанизуємо кружальця картоплі, потім шматок підчеревини, знову картопля і знову підчеревина. Запікаємо у духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!